Заступник голови Ради безпеки та експрезидент Росії Дмитро Медведєв написав пост про те, що Грузія та Казахстан є колишніми територіями Росії, та пригрозив їм введенням військ. Зокрема, він згадав про розпад СРСР на початку 90-х років, який він назвав фатальною помилкою. Однак він додав, що цю помилку буде виправлено і Союз знову буде жити разом. За його словами, після так званого звільнення України Росія почне вторгнення в інші держави, які раніше були у складі Союзу. Він додав, що раніше не існувало такої країни, як Грузія, згідно з його історичними даними, а також додав, що Грузія завжди тягнулась до Росії. Ще одна країна, про яку у своєму дописі згадав Медведєв – Казахстан. За його даними, саме росіяни були засновниками Казахстану, тож Казахстан – це штучна держава. Через 10 хвилин Медведєв видалив цей допис. Проте користувачі соцмереж встигли зробити скріншот.